Договір міжнародного транспортного перевезення вантажу. Договір міжнародного транспортного перевезення вантажу регулюється статтею дев'ятсот дев'ятою Ц К України, статтею триста сьомою, триста шістнадцятою Г К України. За договором перевезення вантажу одна сторона, перевізник, зобов'язується доставити ввірений їй другою стороною вантажовідправником вантаж до пункту призначення в установлений законодавством чи договором строк та видати його уповноваженій на одержання вантажу особі, вантажоодержувачу, а вантажовідправник зобов'язується сплатити за перевезення вантажу встановлену плату. Форма договору перевезення вантажу письмова із обов'язковим складанням перевізного документа, транспортної накладної, коносамента тощо. Сторонами договору перевезення вантажу є вантажовідправник, замовник і перевізник. Предмет договору перевезення вантажів є ввірений вантаж, опис вантажу, порядок ввірення вантажу є важливий при складанні договору. Плата за перевезення вантажів та виконання інших робіт, пов'язаних із перевезенням, визначається за цінами, встановленими відповідно до законодавства. Не забувайте зазначити строк, впродовж якого перевізник зобов'язується доставити вантаж до пункту призначення. В договорі також треба передбачити умови перевезення та питання приймання вантажу до перевезення. Важливою особливістю є обов'язкове досудове врегулювання спорів за договором перевезення вантажів. При складанні договорів міжнародного перевезення треба додатково врахувати вимоги Конвенції про договір міжнародного автомобільного перевезення вантажів та Конвенції про міжнародні автомобільні перевезення пасажирів і багажу. Створити договір перевезення українською та англійською мовою ви можете у конструкторі InStaCo за посиланням під відео. Для створення лише необхідно ввести необхідні дані у конструкторі. Генеруйте та цінуйте свій час.